Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту без шансів. Саме так букмекери оцінили перспективи збірної України у її гостьовому матчі п'ятого туру відбірного групового етапу до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року проти команди Франції, що відбудеться у четвер пізно увечері на стадіоні Парк де Пренс у Парижі і розпочнеться о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Коефіцієнт на перемогу господарів становить одна ціла двадцять одну соту, що робить їх абсолютним фаворитом поєдинку. Нічия оцінюється показником сім двадцять п'ять, тоді як успіх України у фантастичній тринадцять цілих сім десятих. Польові гравці нашої команди вийдуть на поле у новому комплекті форми жовтого кольору, який минулого тижня офіційно представив Адідас, воротар у зеленому. Сергій Ребров не зможе задіяти у зустрічі центрального оборонця Миколу Матвієнка і хавбека Руслана Маліновського, які не потрапили до заявки з невідомих причин. У Франції, яка зіграє у синьому, голкіпер у помаранчевому, під великим питанням участь у матчі Едуардо Камавінги з мадридського Реалу та Жюля Кунде з каталонської Барселони, які мають ушкодження. Кунде, який не ділиться подробицями особистого життя, опинився у центрі уваги через можливий роман з українською моделлю Юліаною Ясімовою. З нею він познайомився ще у дві тисячі двадцять першому році і з того часу пара нібито підтримує стосунки. Вона відома модель, яка народилася у Києві, брала участь у світових показах і співпрацювала з провідними брендами моди. Стверджується, що пара одружилась таємно, однак офіційно це не оголошено. Тему футболу на сьогодні завершить інформація про цікаву ініціативу і пропозицію від тренера іспанського Бетіса Мануеля Пеллегріні, який пропонує ввести правило, запозичене з баскетболу. Як тільки команда перетинає центральну лінію поля, їй більше не дозволяється повертати м'яч на свою половину. Це обмеження змусить гравців продовжувати атакувати, що, за словами Пеллегріні, зробить матчі більш видовищними, атакувальними та набагато динамічнішими. Гарним прикладом для наслідування для футболістів збірної України має стати перемога три один нашої футзальної національної команди над французами, що відбулася у палаці спорту Боблан міста Ліону в рамках підготовки збірних до чемпіонату Європи з футзалу, що відбудеться у січні наступного року, де на стадії групового етапу підопічні Олександра Косенка зіграють проти Вірменії, Литви та Чехії. тридцять дев'ять представників Дніпра увійшли до ста сімдесяти семи членів збірної України з двадцяти двох регіонів держави, яка в дев'яте змагатиметься у сімнадцяти видах спорту у ювілейних двадцять п'ятих літніх Дефлімпійських іграх, які вперше відбудуться у Японії з п'ятнадцятого по двадцять шосте листопада поточного року в Токіо.
Новоспечена майстриня спорту України міжнародного класу Дар'я Ковальова з Кривого Рогу, тренер Микола Зайцев, стала срібною призеркою на міжнародному кондедері з настільного тенісу серед дівчат вікової категорії до дев'ятнадцяти років, змагання якого завершилися у Словаччині у місті Сенеці. Вихованки спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гімнастики художньої Дніпровської міської ради завоювали вісімнадцять медалей, по сім золотих і сім срібних та чотири бронзові на міжнародному турнірі Happy Cup дві тисячі двадцять п'ять Gymnastic Week, який приймало бельгійське місто Гент. чотирнадцятирічна Варвара Чубарова, виступаючи у найвищій категорії складності Міжнародної федерації гімнастики, показала неймовірний результат, виборола бронзову нагороду у багатоборстві, двічі була першою у вправах з булавами та зі стрічками і двічі другою у вправах з м'ячем та обручем. Прізвища усіх ста п'ятдесяти трьох спортсменів області, від чемпіонів і призерів до учасників олімпіад з періоду ігор п'ятдесят другого року минулого століття в Хельсинкі до дві тисячі двадцять четвертого в Парижі, на яких було завойовано сорок три медалі, десять золотих, п'ятнадцять срібних і вісімнадцять бронзових, золотими літерами вписані на шпальтах новенького лискучого глянцем альманаху «Олімпійська Дніпропетровщина від початку до сьогодення», який вийшов з-під руку у відділенні Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області. Срібна призерка Олімпійських ігор в Пекіні з легкої атлетики з метання диску Олена Антонова прискіпливо розглядала і шукала власне прізвище зі світлиною у новенькому лискучому глянцем альманаху «Олімпійська Дніпропетровщина від початку до сьогодення», на шпальтах якого золотими літерами вписали прізвище усіх ста п'ятдесяти трьох спортсменів області від чемпіонів, як, наприклад, Олексія Чередника і призерів, до учасників Олімпіад з періоду ігор п'ятдесят другого року минулого століття в Хельсінкі до дві тисячі двадцять четвертого в Парижі, на яких було завойовано сорок три медалі, десять золотих, одна з них на рахунку футболіста Олексія Чередника, п'ятнадцять срібних і вісімнадцять бронзових, двадцять сім легенд, запрошених, серед яких і Олена, змогли завітати на презентацію журналу.
Нас зібрали всіх докупи, і нас багато таки, ті, хто не тільки вигравав медалі, а ті, хто попав на Олімпійські ігри. Це, до речі, теж дуже важливий такий процес відібратись на Олімпійські ігри. І цих людей теж не забули. Це добре. Дякую всім тим людям, хто зробив цей прекрасний журнал, альманах. І будемо ждати продовження, чекати.
Зала Олімпійського дому оплесками вітали Олену і всіх запрошених учасників ігор, після чого їх також як ініціаторів, засновників та творців альманаху вшанував та подякував голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк.
Мені дуже приємно, що наші олімпійці всі приїхали, зібралися. Цей журнал, це свято посвящено для них. І дякуємо їм, що воно у нас є, і ми вдячні Богу, що у нас є можливості для того, щоб создавати такі журнали та творити добро.
Далі почергово всіх привітали начальниці управлінь молоді і спорту обласної військової адміністрації Юлія Скляр та з питань культури і спорту облради Лілія Гіренко, очільник спорту Дніпра Олександр Осипов. Про те, як створювався альманах, хто брав участь у його розробці, формуванні і наповненні, та що видання взагалі являє собою, розлого розповів автор ідеї проекту та один з тих, хто безпосередньо переймався його видавництвом, виконавчий директор відділення НОК України у Дніпропетровській області Олександр Пшенічніков.
Ініціатива на протязі багато років вітала в воздухі, як кажуть. То є підсумки участі спортсменів Дніпропетровської області в Олімпійських іграх, а коли ми піднімаємо сторінки історії, то ми не бачимо якісь прозвищ, прізвищ тощо. Тому, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, ми проаналізували виступи спортсменів Дніпропетровської області в Олімпійських іграх. сто п'ятдесят три спортсмена Дніпропетровської області, які здобули п'ятнадцять золотих, десять срібних і вісімнадцять бронзових нагород. Зробили такий журнал, буклет аналітичний з участием в Олімпійських іграх, зайнятими местами спортсменів на Олімпійських іграх. І сьогодні це була презентація нашого журналу. Думаю, перший крок ми зробили.
За зроблене організаторів і видавців подякували творці літопису увіковічені на шпальтах видання, що вийшло з-під друку, срібна призерка Олімпійських ігор в Атланті дев'яносто шостого року минулого століття з веслування академічного Діна Міфтахутдінова, учасник чотирьох олімпіад, чемпіон світу в команді з фехтування на шпагах Богдан Нікішин. Після чого спочатку всі учасники заходу сфотографувалися на згадку, на загальну світлину, потім на подібну, на пам'ять закарбувалися олімпійці Дніпропетровщини різних поколінь, які взяли участь у презентації. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.